Паїсія, який є нашим українським святим, який багато робив для становлення православної церкви загалом. Він є уродженцем полтавським, тому ми по-особливому прославляємо його ім'я тут, на його малій батьківщині. І особливо у цей непростий час ми зібрались на молитву, ми підносимо наші молитви до Бога, до Його Пречистої Матері. І сьогодні день прославлення Паїсія, ми підносимо також молитви до Нього, щоб Він підносив молитви перед престолом Всевишнього за нас, за нашу батьківщину Україну, яка страждає від російської агресії. Ми молимось і переконані в тому, що Господь веде нас протягом останніх десятиліть після відновлення нашої української державності і доведе до того, щоб ми і надалі в єдиній, сильній демократичній українській державі розбудовували свою єдину помісну, визнану автокефальну православну церкву. Адже церква і держава нерозривно пов'язані між собою. Церква є тією духовною основою, без якої ми ніколи не збудуємо сильної української держави. Тому ми молимось до Бога і просимо, щоб Господь за молитвами всіх своїх святих і надалі допомагав і сприяв нам йти цим шляхом, який ми з вами обрали. Кожен із нас торує свій власний шлях до спасіння. Цей шлях є вузький і тернистий, але нам під силу його достойно пройти, якщо ми покладаємо нашу надію на Бога. Якщо з нами Бог, то ми здатні долати будь-які перешкоди на цьому шляху. І як єдиний народ ми також зараз проходимо ці випробування, адже ми розуміємо, з якою метою ворог увірвався у наш спільний мирний дім. Він намагається нас поневолити і знищити, як робив це протягом останніх щонайменше трьох століть. Ворог намагався нас знищити як окремий народ, як окрему націю, але ми відродились, відновились, ми зберегли нашу мову, культуру, відновили буття автокефальної незалежної української церкви. Тому ми будемо боротись до кінця. У нас немає іншого вибору. Ми в себе вдома, ми хочемо Бути господарями на своїй богом даній українській землі. Тому боротьба триває, але вона неодмінно завершиться нашою перемогою. Тому що правда, світло і життя завжди перемагають. Ми знаємо це з вами із нашої історії. Адже ми повинні знати свою справжню об'єктивну історію і виносити з неї уроки для майбутнього. Бо були різні сторінки в історії нашого спільного буття. Були часи розквіту, але були часи і падіння. Тому ми повинні аналізувати минуле і будувати наше спільне українське майбутнє в єдиній сильній українській державі, в єдиній сильній помісній, помісній українській православній церкві. Тому сьогодні я хочу висловити подяку всім, хто трудиться на благо для розбудови. А сьогодні на запрошення вас, дорогий владико Федоре, ми маємо цю унікальну можливість збиратись тут, підносити наші спільні молитви в цьому прекрасному храмі, який відроджується, поступово відбудовується. Ми бачимо, споруджується новий прекрасний іконостас. Тобто тут собор став таким центром, осердям українства, де патріоти збирались і збираються, особливо після повномасштабного вторгнення. Собор став таким гуманітарним хабом, куди стікались люди, приносили, а ті, хто потребував, отримували. І тому ця діяльність і надалі продовжується, і ми радіємо тому, що в непростий час є багато тих, хто потребують нашої уваги і підтримки, потребують нашої з вами любові. А ми, християни, тому повинні проявляти цю любов до тих, хто особливо постраждав від цієї страшної війни. Тому я хочу подякувати найперше вам, дорогий владико Федоре, за те, що ви наполегливо трудитесь і робите все від вас залежне, розбудовуючи вірено вам Полтавську єпархію. Протягом цих вісімнадцяти років вашого архірейства, ви нещодавно днями відсвяткували вісімнадцять років, тобто вже тривалий час ви трудитесь у винограднику Христовому в якості архієрея. На архієреї лежить велика відповідальність, більший хрест, який важко нести, але коли ми разом, коли ми підтримуємо один одного, Ви підтримуєте предстоятеля, предстоятель вас, вас духовенство і вірні, то тоді цей хрест, звичайно, що нам всім разом, наш спільний український хрест набагато легше нести. Тому нехай Господь дає вам сили, здоров'я, натхнення і далі трудитися на благо розбудови і утвердження православ'я тут, на Полтавщині, де ми утверджуємось як помісна визнана українська церква. Тому сьогодні дозвольте вам віднести цей подарунок на молитовну згадку, який буде свідчити про нашу спільну молитву, про наше прагнення розбудовувати, розбудовувати церкву і утверджувати українську державу. Бо від утвердження української церкви залежить також і буття нашої української держави.